Всім доброго сонячного ранку. Вночі перевели годинник на годину назад, на зимовий час. І що? Значить, час міняти нашій самбі гуму та шини. Вони вже є у нас. Ми вже на OLX купили все необхідне знаряддя праці до цього, так що поїхали. Інструмент готовий, але не забуваємо про важливу річ, про такі декельки, як тут кажуть, про такі підставки, щоб не пошкоджити батарею і не пошкодити поріг. Підставляємо їм відповідне місце. Цик. І готово. Ну і що? І маємо перше питання, яке потрібно вирішити. Не вистачає нам 2 см висоти, занизька перформанс. Але включаємо кмітливість і вуаля! Як кажуть французькі остайбартери в Україні, тепер все гарно. Тепер наступне питання, як ці ковпачки, декілька повиймати. Вдома мав такі два спеціальні інструменти. І зараз спробуємо першим. Це, на жаль, не вийде. А другий не влазить. Бо він трошки до іншого предназначений, але можливо якось вдасться. Ні, тільки трішки пошкодив. Включаємо трошки. Для цього у нас є ще один інструмент, який зі мною вже більше 30 років, певно. Це ще перший мій автомобіль ЗАЗ Таврія. І зараз ми ним Зробимо операцію. Так. Зробили кут 90 градусів. І тепер раз. І два. Є. Супер. Готово. На зиму я купив 19, а не 20, щоб було вище і щоб були трошки вужчі, бо на зиму, якщо резина шини вужчі, це краще. Тоді краща зчіпність на снігу і на льоду. Але, звісно, оригінальні все. І дивіться, що ми маємо. Тут була вісімка, коли вони були нові. Зараз залишилось тільки 6 мм, 4, це такий індикатор, так? Якщо вже менше, ніж 4 мм, для літньої це ще окей, для зимової це вже викидайте. Ну, якщо ви робите це вдома самі, то не забувайте підписувати. Наприклад, ліва задня, там ліва передня, вже все приготовано до заміни. Заміняємо. 20 диски, звісно, виглядають супер на перформансах, трійках, але не допомагає ні цей кант охоронний, нічого. На жаль, вони дуже-дуже люблять всі ці кравенжники, всі ці порожки і так далі. Кожне колесо, на жаль, має щось отаке на сьогоднішній день. Буду їх віддавати до реставрації, тому що так їздити не дуже приємно. Перший раз дуже боліло, а потім вже другий, третій, четвертий, то вже так трохи менше. Добре. Зараз подивимось, які в нас колодки і диски після 26 тисяч пробігу. Ну, як і сподівався, при пробігу 26 тисяч, що на інших автомобілях з двигунами внутрішнього згоряння вже можна навіть і міняти колодки і диски. У нас, дивіться, канту немає, навіть нічого не відчувається. Під нігтем все рівненько, немає жодної вироботки і колодки як нові. Так, що у нас тут ще якісь лінії заводські ще до цього часу видно. Так, рычаги, резинки. Хіба більш-менш нормально, але так-то на вигляд не побачиш. Треба піднімати на підйомник, щоб воно було все на люзі, як той казав. І після того перевіряти люфти. Так. Амортизатор сухенький, так що все окей. І пам'ятайте, якщо робите вдома самі заміну літніх на Зимові шини або ще щось затискати потрібно по діагоналі. Наприклад, перше, друге, потім третє, четверте, потім п'яте. Тобто не затискайте там по часовій чи проти часової. Так не можна, бо колесо може скривитись, і після цього будете мати проблеми. Ну, не скривиться, звісно, але все рівно. По технології правильно затискати, зажимати навхрест по діагоналі. Так, що у нас спереду? Теж немає жодної вироботки. Так, колодки як нові. О, так. Амортизатор сухий. Так, тут нічого не перевіримо, тому що потрібно піднімати на підйомник. Так, АФТ-лінки, фори-лінки. Теж ми так багато не побачимо, але, як на мене, по 26 тисячах все добре виглядає. Тепер переходимо до лівого переднього колеса. Ліва сторона готова. Переходимо до правої. Права сторона перед. Гальмівні диски як нові. Гальмівні колодки теж більш-менш нормальні, але мені не подобається амортизатор. Щось він трішки підпотів. Уже не хоче працювати. Треба буде його на діагностику з ним поїхати на заміну. Як бачимо, передні шини мають ще протектор трошки більший, вісімка навіть. Наразі стала як буква S, але все рівно ще поки видно. Тобто все-таки буксували задні більше, ніж передні. Задньому правому колесу досталося найбільше, на жаль. Як бачите, майже по всьому канту є пошкодження і доволі глибокі. Ну ж, так. Гальмівний диск окей. Гальмівні колодки окей. Так, що у нас рычаги? Втулочки, резинки, салінблоки. Хіба окей. Наразі таких не бачу сильних.
Пошкодження або щось такого. Так, амортизатор сухий. Добре. Так, що у нас тут знизу? Потім собі навіть сам роздивлюся на великому екрані краще. Останнє колесо. Ну що ж, як в народі кажуть, дешева рибка, недобра юшка. То, що там ключик, це відомо, він там коштував там 40 злотих, тут трохи насадки подеформувались. То одне. Але сказав довго жити сам подножник. Дивіться, він уже тріс повністю. Тут уже повилазили його підшипники, так сказати. Він вже став боком. Добре, що це сталося на останньому колесі. Добре, що він не лоп. Я навіть не знаю, як я зараз буду його звідси виймати. Добре, що маю цю гумку, вона то деформується, але потім стає на місце, резина добра. Ну, до речі, пише, як бачите, 2 тони. Тобто я спеціально вибирав, був 1,5 тони, думаю, 2 тони, якщо він витримує. Автомобіль важить 2 тони, і на одну сторону піднімати це рази 4, навіть рази 3, то це всього-навсього там 800 кг, грубо кажучи, то мав витримати. Але, на жаль, Made in China не завжди Made in China. Добре, і добре, що встиг затиснути колесо. Все, тільки тепер питання, як його зняти і потім донести до мусорного бака. Хотів похвалити, що яка класна грешотка, а вона вже сама вже погнулася. Ця ручка, і подивіться, що з підшипником повністю розсипався. Все. Якщо купляти такий інструмент, то краще віддати дорожче, тому що це йде в смітник.
Ну, але наша вставочка відпрацювала добре, навіть незважаючи, що тут таке дивне, без гумки, без нічого. Вставочка, але витримала. Ще на кілька разів вистачить. Ну все. Разом з записом для вас контенту відео, разом з всім десь пішло у мене на то година. Так, якби без цього всього записання відео і так далі, то це десь пішло півгодини спокійно, якби було більше практики і так далі. Тепер скажіть мені, будь ласка, чому я не надіваю ці ковпачки декельки пластикові? Хто знає, можете зупинити відео і чесно відповісти в коментарях. Відповіли? Добре, дякую. А я вам тепер скажу. Тому що ключ динаметричний чи динамометричний, чи як він там називається, я вже забувся, коштує так само, як той зестав, що я купив, тому я не купив його. Але поїду просто на перший монтаж і собі доведу. Як знаєте, якщо не знаєте, то важлива інформація, наскільки ньютонометрів треба докручувати в Теслі. На шпильках болти коліс це 175 ньютонометрів. Запишіть, а краще запам'ятайте, 175. Я завжди, коли працював ще в Норвегії механіком в Тесла офіційній, в Драмені докручував 185. Але, як тут в Польщі кажуть, це моя надгордливість. <laughs> Так що все. Готово. Можна в зиму спокійно в'їжджати. Ще остався службовий Y, але на нього вже резина закуплена. І там я вже не буду експериментувати. Спокійно поїду на шиномонтаж в Energy. Як відео сподобалось, ставте лайк. Якщо щось дізнались корисне, теж напишіть в коментарях, можливо, якісь запитання. Думаю, що вам сподобалось. Всього вам найкращого, тримайтеся. Ну і на кінець ще одна порада практична, то що знаю.
Колеса, вже шини з дисками в зборі на зберігання залишаються, власне, отак, один на одному лежачи. А якщо будете зберігати вдома самі покришки, самі шини, то тільки стоячи, тому що як положите одна на одну, так зберігати неправильно. Так кажуть фахівці. Я думаю, це перевірено практику, так що можна їм вірити. Ну і не забувайте підписувати. Передні, задні, ліва, права сторона. Все.